Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ науки, мистецтва та винахідництва. Прочитаємо разом тему уроку 183. Використання енергії сонця, будиночок хімічних елементів. Прочитаємо лист від Центаврика. Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври вирішили, що для задоволення потреб людства в енергії вистачить лише енергії сонця, адже на Землю потрапляє величезна кількість сонячної енергії. Пропоную дослідити це питання разом, а допоможе нам сьогодні адаптер. На попередньому уроці ми з вами вчили, що таке вичерпні джерела енергії і невичерпні джерела енергії. Будь ласка, з'єднайте частинки поняття з їх тлумаченням, а через хвилинку перевіримо. Перевіряємо вичерпні джерела енергії. Це ті, які з часом вичерпуються, тобто паливні корисні копалини. Невичерпні джерела енергії – ті, які відновлюються в природний спосіб. Пригадай відомі тобі вичерпні та невичерпні джерела енергії з попереднього уроку. Це був урок 180. І заповни табличку за зразком. Погляньмо на табличку. Потрібно записати першу стовпчик вичерпні джерела енергії, а в другий невичерпні джерела енергії. Запиши, будь ласка, а через хвилину перевіримо. Виконайте самоперевірку і запам'ятайте, будь ласка, що належить до вичерпних джерел енергії, а що належить до невичерпних джерел енергії. На минулому уроці ми з вами говорили про те, що Відень – це столиця вальсу. Перегляньмо відеофрагмент і дамо відповіді на наступні запитання. Прочитаємо їх. Чому Відень називають столицею вальсу? Які ти знаєш національні танки країн Європи? Чи схожий вальс на них? Увага на екран.
Відень – столиця вальсу.
Сьогодні Австрію вважають колискою вишуканої класичної музики та батьківщиною віденського вальсу. Ви, напевне, чули імена таких композиторів, як от Моцарт, Бетховен, Шуберт чи Штраус. Усі вони зростали як митці саме в Австрії. Визначне місце серед них посідає Йоганн Штраус II, видатний скрипаль та диригент. За здобутки в класичній музиці його справедливо називають королем вальсу. Музика, що ви чуєте зараз, віденський вальс Йоганна Штрауса II. Композиція має промовисту назву «На прекрасному блакитному Дунаї». Сьогодні це один із найвідоміших та найпоширеніших вальсів. Він звучить у багатьох кінострічках, на змаганнях спортивних бальних танців, а також під нього танцюють весільні пари.
Чому Відень називають столицею вальсу? Які ви знаєте національні танки країн Європи? Порелаксуй, переглянувши відеофрагмент віденського вальсу з композицією «На прекрасному блакитному Дунаї» Йогана Штрауса II. Тож релаксуємо.
Поміркуй, чи є гірська країна Австрія, батьківщина композитора Йоганна Штрауса II, сонячною країною?
Так.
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 Пригадай з попереднього уроку, як можна перетворювати сонячну енергію на електричну, що для цього потрібно.
Сонячна батарея.
Чи зручно використовувати сонячні батареї в горах?
Так.
Ви думаєте, що так.
Навіть зручніше.
Ні, незручно.
Добре. Ага, наші думки розділилися. Що ж, пропоную почати з того, що з'ясувати в тлумачному словничку, що ж таке сонячна батарея. Отже, читаємо разом зі мною. Сонячна батарея – це пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. Прочитайте ще один раз тлумачення поняття сонячна батарея. Намагайтеся зрозуміти і запам'ятати. Перегляньмо, що таке сонячна батарея.
Батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну.
Ось так. Тобто світло перетворюється на електричну енергію. Попрацюємо з вправою повітряні кульки. Прочитаємо слова за мною луною. Сонячна батарея.
Сонячна батарея.
Тисячі разів більше.
Тисячі.
Електростанції світу.
Електростанції.
Обігрівання земної кори.
Обігрівання
Обігрівання земної кори.
Географічного положення.
Географічного.
Положення.
Світлового дня,
Світлового дня.
Сонячних електростанціях
Сонячних електростанціях.
Для задоволення потреб.
Для задоволення потреб.
Чудово. Прочитаємо вдруге, пришвидшуємо темп разом зі мною. Сонячна батарея тисячі разів більше електростанції світу обігрівання земної кори.
Кори.
Зробимо глибокий вдих і спробуємо відтворити ці слова швидко на одному подиху.
Сонячна батарея в тисячі разів більше
Сонячна батарея в тисячі разів більше електростанції світу обігрівання земної кори.
земної кори.
Добре, прочитаємо другий стовпчик разом з Вінні-Пухом швидше. Географічного положення, світлового дня, сонячних електростанціях для задоволення потреб. Зробили глибокий вдих. Слухаю на одному подихові.
Географічне положення світлового дня сонячної електростанції для задоволення потреб.
Сонячна енергія для задоволення.
Поглибимо свої знання про використання сонячної енергії. Прочитаємо текст разом зі мною пошепки, потім виконаємо завдання. Отже, читаємо разом зі мною. Щосекунди Земля отримує від Сонця в тисячі разів більше енергії, ніж виробляють усі електростанції світу. Сонячна енергія, що потрапляє на Землю, використовується лише частково. Наприклад, її споживають рослини для фотосинтезу. Завдяки їй відбуваються природні процеси, зокрема, обігрівання земної кори, рух повітря, вітер, кругообіг води. Також сонячну енергію можна використовувати для виробництва електричної. Для цього використовують сонячні батареї, пристрої, у яких світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. У тих місцевостях, де протягом року багато сонячних днів, можна встановити сонячні батареї на даху.
Кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість, залежить від географічного положення та тривалості світлового дня. Тому вироблену на сонячних електростанціях енергію слід накопичувати й відповідно розподіляти. Для задоволення потреб в енергії людству достатньо тільки енергії сонця. Потрібно лише навчитися її накопичувати й ефективно використовувати. Ось така інформація цікава і корисна. Прочитайте текст ще один раз дуже уважно і вдруге перечитайте, будь ласка, навчальні одинички. Намагайтеся запам'ятати, тому що надалі нам потрібно буде виконати завдання за змістом цього тексту. Отже, я слухаю кожного. Отже, перевіримо себе, переглянувши відеофрагмент. Разом з диктором пошепки, будь ласка, озвучуйте його.
Батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. Кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість, залежить від географічного положення та тривалості світлового дня.
Положення та тривалості світлового дня.
Отже, скільки енергії Земля отримує від Сонця щосекунди?
Скільки енергії отримує Земля від Сонця щосекунди?
Стільки ж енергії, скільки виробляють всі електростанції світу.
Щосекунди Земля отримує від Сонця в тисячі разів більше енергії, ніж виробляють усі електростанції світу. Скажіть, будь ласка, чи повною мірою використовується сонячна енергія, що потрапляє на Землю?
Ні.
Ні.
Ні. Ні.
Будь ласка, повну відповідь я хочу почути. Ні, це мене не влаштовує. Повна відповідь.
Сонячна енергія, що потрапляє на
Землю використовується не повністю.
землю, не повністю використовується.
Використовується лише частково, сказано в тексті.
Не повністю.
Скажіть, будь ласка, як використовується сонячна енергія, яка потрапляє на Землю? Що відбувається на Землі завдяки цій енергії сонячній? В яких процесах вона бере участь?
Завдяки сонячній
Рухається вода, фотосинтез відбувається та вітер дме.
Так. Так, кругообіг води відбувається завдяки сонячній енергії, рух повітря, обігрівання земної кори, а також фотосинтез у рослин. Абсолютно правильно. Скажіть, будь ласка, для вироблення якої енергії можна також використовувати сонячну енергію?
Електричної.
Електричну.
Даємо повну відповідь: для вироблення або сонячну енергію можна.
Сонячну енергію можна перетворювати в електричну енергію.
Можна використовувати для вироблення електричної енергії. В яких місцевостях це можливо?
В ділянках,
В місцевостях, там, де багато сонячної енергії.
в яких
А звідки ми візьмемо цю сонячну енергію? Що має бути багато?
сонця.
Сонячних днів. Не сонця, а сонячних днів. Скажіть, будь ласка, від чого залежить кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість?
Пульс.
Так, залежить від географічного положення, ще від тривалості світлового дня. Чим довший світловий день, тим більше світлової енергії, відповідно, можна отримати. Скажіть, будь ласка, чи достатньо для задоволення людських потреб сонячної енергії?
Так.
Так. Так.
Так, абсолютно достатньо. Потрібно лише навчитися її накопичувати і ефективно використовувати. Чудово. Переходимо до наступного завдання на сторінку 41. І там маємо встановити відповідність за поданим зразком. Отже, сторінка 41. Розгляньте, будь ласка, зараз три колонки. В першій назви хімічних елементів, як вони позначаються, в другому повна назва, в третьому їхні властивості. Будь ласка, встановіть відповідність, а через хвилину ми перевіримо. Отже, пригадаємо назви хімічних елементів. Перший елемент – гідроген, далі гелій, заряд ядра 2, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор і неон. Що ж, перевіримо, чи правильно ви з'єднали цеглиночки і встановили відповідність. Виконайте, будь ласка, самоперевірку, прочитаємо і пригадаємо, і запам'ятаємо всі властивості. Отже, гелій – це безбарвний газ без запаху. Літій – це метал сріблястого кольору. Добре горить водень, не горить кисень. Алмаз дуже міцний і прозорий, і вугілля чорне, непрозоре, крихке. Отже, підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми познайомилися і дізналися, що Австрія і взагалі Відень є столицею вальсу. Також ми дізналися про видатного австрійського Композитора Йоганна Штрауса II. Прослухали його вальс, який називається «На прекрасному блакитному Дунаї». Це всесвітньо відомий вальс. Повторили ми знання з вами про вичерпні та невичерпні джерела енергії. Також ми з'ясували, що таке сонячна батарея і як можна використовувати енергію сонця і в яких процесах на Землі вона бере участь. А також пригадали і встановили відповідність між назвою хімічного елементу, речовиною і її властивістю. На цьому наш урок завершено. Сподіваюсь, він був для вас корисним. Дякую всім, хто брав активну участь в роботі.